Краса присутності. Неможливо відчути красу, велич і сакральність природи, не будучи присутнім. Ви коли-небудь споглядали безмежність зоряного неба, вражені його бездонним спокоєм і неосяжною безкрайністю? А чи слухали і по-справжньому чули дзюрчання гірського струмка або спів соловейка тихими літніми вечорами? Щоб уміти помічати таке, треба втихомирити розум. Відкладіть на деякий час власні проблеми, валізи з минулим і майбутнім, а на додачу і свої розлогі знання. Інакше будете дивитись, а не бачити, слухати, а не чути. Тут потрібна ваша тотальна присутність. За межами гарної зовнішньої форми існує ще щось невловима, безіменна, глибока внутрішня священна суть. Вона просвічується крізь усе красиве. Щоб помітити її, потрібно бути присутнім. Можливо, ця безіменна суть і ваша присутність одне й те ж. Чи існуватиме суть без вашої присутності? Дослідіть і з'ясуйте це самостійно. Спостерігаючи за розумом, ви переміщуєте свідомість подалі від думок і перетворюєте її на вартового або свідка. З часом цей вартовий, чиста свідомість, що перебуває поза всіма формами, набиратиме моці, а ментальні установки щораз слабшатимуть. Спостереження за розумом – це подія космічного масштабу, і ми перебуваємо в її епіцентрі. Саме через нас пробуджується свідомість і прокидається зі сну свого ототожнення з формою. Свідомість дистанціюється від форми, і цей процес – лише початок. Він провіщає подію, яка трапиться в далекому майбутньому, якщо дивитися з перспективи хронологічного часу, подію, що зветься кінець світу. Міцно триматися за себе самого – ось що допомагає залишатись присутнім у повсякденному житті. Інакше розум, цей спритний і невтомний хитрун, захопить вас у свій бурхливий потік і затягне у вир. Це означає повністю оселитись у власному тілі, завжди утримувати частину уваги на внутрішньому енергетичному полі, тобто відчувати своє тіло зсередини. Усвідомлення власного тіла допомагає втримувати певний рівень присутності, якорить вас у тепер.
Тіло, яке ви споглядаєте, якого можна торкатись, не приведе вас до буття. Це лише зовнішня оболонка, лише обмежена і фрагментарна маніфестація глибшої реальності. І цю глибинну реальність можна відчувати як ваше невидиме внутрішнє тіло, як животворну присутність усередині вас. Тому перебувати в тілі означає відчувати його на глибинному рівні, відчувати життя, що струменить у ньому, а відтак пізнати себе за межами зовнішньої форми. Ви відокремлені від буття, допоки ваш розум поглинає всю вашу увагу. Якщо таке відбувається з вами, а це актуально для більшості людей, ви не присутні в тілі. Розум окупував вашу свідомість і перетворює її на власну поживу. Ви не можете перестати думати. Щоб усвідомити рівень вічного буття, потрібно відвести увагу якомога далі від розуму. Ось одне з найважливіших завдань на вашому духовному шляху. Це вивільнить значну частину свідомості, що була в пастці непродуктивного, компульсивного мислення. Ви досягнете цього шляхом переведення уваги з мислення на тіло. Саме через тіло маєте можливість відчути буття як невидиме енергетичне поле, що дає життя видимому фізичному тілу.